Візьмете мене до себе на роботу за Hot Wheels?
Ні.
Блін, я тебе бачив в Тіктоці, давай.
Да, супер. Як вас звати?
Колян.
А я Артем. А ким ви працюєте?
Я пекар. Цінна професія, роботи завелись.
Свій бізнес.
Та ні, просто вожу замовлення. Зараз якраз от клієнт попросив доставити замовлення.
Слухай, ну якщо в тебе стрьомна машина, Hot Wheels я тобі не віддам.
Зараз побачиш.
Ого! Вау! Приколдесна машина. Це ти на весіллях до караваїв заробив?
Це не моє авто.
А чи є? Ти що, вкрав?
Це авто орендоване через сервіс PORTO.
На день?
На тиждень, бо зараз роботки якраз завались.
Клас, ну що, робимо розпаковку?
Чому б ні?
Що це в нас за автомобіль?
Ford Mustang 20-го року.
А чому саме ця машина? Бо я так розумію, через PORTO можна собі обрати вообще будь-що.
Ти розумієш, окрім машини є такий момент, як душа. Мені здається, у кожної машини вона є. І коли ти сидиш в такій машині, є таке відчуття, наче на ній їздили круті дядьки, ти себе також відчуваєш в цій ролі.
Бояться тебе?
Та не бояться, але зайвий раз на дорогу не вискакують.
А що ще цікаво тут є? Вау! Ну що ж, дякую за огляд автомобіля. От ваша Hot Wheels.
Дякую за машинку Hot Wheels. А я поїхав працювати.